Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Сьогодні з вами дивимося квітень для Росії. Так? Ми з вами по Україні зробили розклад. Всі трошки чомусь знову налякалися, хоча не потрібно було лякатися, потрібно бути уважним, не ігнорувати повітряні тривоги, вірити в ЗСУ, вірити в ПВО, берегти себе і молитися за Україну. Тепер давайте подивимося, що ж чекає Росію в квітні. Ой, карта сама перевернулася, карта башня. Слухайте, мабуть, <laughs> буде багато бавовни. Ну, да? Добре. Тобто башня переслідує, тобто, ну, така карта місяця. Для когось вона відіграється трошки інакше. Все ж таки, загроза бавовни на Росії зростає, і по карті башня, можливо, буде щось таке, знаєте, дуже велике, дуже масштабне, там, чи, да, чи це вибух якийсь, чи так, я думаю, просто так, щоб і вам було гарніше видно. Чи вибух якийсь, чи прильот якийсь, тобто от прям тут і жертви можливі. В принципі, по карті башня можливі жертви. Далі, квітень для Росії. Що принесе? Що ще принесе квітень для Росії? Розчарування, розчарування. З чим пов'язано? Відмова від всіх планів. Відмова від всіх планів, тому що будуть певні програші, буде, як це сказати, відходити, да? Будуть здавати позиції, будуть вони відходити, будуть рятувати себе. Тобто буде, значить, ситуація якась на Росії, яка змусить людей думати про свою небезпеку. Ой, навпаки, думати про свою безпеку. Да? Думати про свою безпеку. Буде загроза з повітря. Загроза з повітря, яка змусить людей на Росії думати про свою безпеку. Ось так правильно. Але от в плані, бачите, і мене от в плані поля боя, да, чомусь так я, що вони будуть все ж таки здавати позиції, будуть відходити, чомусь мені це схотілося сказати, значить, ну, в принципі, карти і про це також нам говорять. Ну, ми це з вами зараз розглянемо ще потім окремо. Добре.
Взагалі, в квітні буде дуже посилено працювати пропаганда на Росії. Дуже гарно буде працювати пропаганда. Тобто ще будуть якісь закиди. У людей зав'язані очі, так, щоб ніхто нічого не чув, щоб ніхто нічого не бачив. Вливати будуть в вуха ту інформацію, яка вигідна для того, щоб відволікти від втрат, відволікти від розчарувань, да? Відволікти увагу по двійці мечів, щоб Росія в квітні. Росія в квітні. Росія в квітні. Карта диявола. Все дуже буде погано. Мало того, що якісь удари можливі. Ну, трійка мечів у нас з вами часто програється як загроза з неба. Це як, ну, реально удари. Удари по країні. А по дияволу вони залазять в залежність ще більше. Тобто, мало того, що можливі жертви, можливі ще якісь санкції для країни, для певних людей. Да? А це знову ж таки пропаганда. Це... Ой, друзі, диявол, він такий коварний. Таке відчуття, що вони можуть піти на Росію, да? Що вони можуть піти на якісь, як то кажуть, сомнительні сделки задля порятунку. Вони будуть готові на... Буде зроблений якийсь неправильний вибір. По цій карті в них був зроблений якийсь неправильний вибір. Да? По цій карті почнуться наслідки. Почнуться наслідки, ну, друзі, всього того, що вони наробили за всі ці роки. І тут не тільки про війну в Україні. Диявол завжди своє забирає. Завжди. Плата буде завжди.
Розкуркулювання починається, тобто у багатих будуть щось забирати, да, і щас, де це? По Верховній Жриці це щось таке дуже таємно, вона так гарно лягла біля диявола, дивіться, по Верховній Жриці. На Росії буде дуже великі зміни, неприємні зміни. Ну, дві такі карти, вони в сочетанні, да, в своєму союзі, вони нічого гарного не несуть з собою. Вони несуть біль, розчарування, це коли ти нічого не можеш вдіяти. Це дійсно, ці карти можуть бути про смерть, причому про смерть насильницьку, от, і по Верховній Жриці, тобто сплановано, таємно, десь якось втіхаря. А я питаю, де це? І виходить карта короля кубків. Тобто хтось із королів, хтось із владних людей, які мають владу на Росії, да, когось з таких людей чекає страшний кінець. А по карті, по цим картам десятка мечів і карта смерті, знаєте, от я ж говорю, диявол буде забирати своє. Буде забирати своє. І багато людей, які щось мають, багато людей, ну, багатих, скажімо так, да, заможних, буде страх. Я так розумію, що, можливо, щось і будуть, знаєте, як їх... Зараз, друзі, секундочку. Будуть їх Розкуркулювати, да, я сказала. Ну, щось забирати, забирати якісь блага. Тобто люди залишаться без того звичного способу життя, який був в них до цього. Тобто починаються дуже великі зміни на самій Росії, починається етап дуже великих змін по дияволу. Це із серії, друзі, догралися. Місяць кінця когось. Дай Боже. Так, давайте ще подивимося. А взагалі карти класні. Що ще такого цікавого нам покажуть карти на Росії в квітні? Окрім смерті якоїсь впливової людини на Росії в квітні. Країна закривається від світу, тобто країну будуть ізолювати від світу, да? Ізолювати і в країні людей ізолюють від інформації, і саму країну будуть ізолювати від світу. Ну, карти ці вже у нас випадали, да? Але от вони були ось так, а зараз вони виклалися так. Що буде закрита інформація, та, що відбувається там в світі, ну, як у них там завжди ця пропаганда працює, да? Будуть щось вливати в вуха. І саму тепер країну закриють. Можливо, будуть закривати якісь кордони, можливо, знаєте як, не будуть випускати людей. Тобто будуть певні обмеження для людей в плані виїзду, в плані пересування на Росії в квітні. Друзі, перепрошую. Друзі, трошки мені чутно, мої домашні трошки галасують, тому я так інколи туди дивлюся і прошу вас почекати. Це не значить, що там на темп розкладу це не впливає. Це я просто відволікаюсь. Так, значить, що на Росії?
Інформаційна тиша. Я просто от інформаційна тиша, пропаганда, будуть давати ту інформацію, яка вигідна. От з карти якось, знаєте, про це. Я так розумію, що кубки і мечі. Да? Тобто кубки і мечі. Це, причому мечі які? Маніпуляція. Да? Тобто про певну інформацію ми будемо мовчати, певну інформацію ми не розголошуємо і будемо давати вам ті новини, які вигідно, ті новини, які нам потрібно вам дати. Да? Ну, тобто, і тут також, дивіться. Тобто, от на Росії в квітні щось таке, я так розумію, а ну давайте спитаємо, про що, да? Чи буде якийсь привід мовчати? Там була карта Луна. Значить, будуть якісь маніпуляції, значить, привід буде. Але давайте спитаємо, чи буде якийсь привід, щось таке нове на Росії трапиться, про що потрібно буде мовчати? Чи буде якась така новина, про яку не захочуть розголошувати на Росії, про яку будуть замовчувати, якась новина така буде, що не захочуть розголошувати. Про відход, про програш, про відходи. Я так розумію, що вони планують відступати. Це я розкриваю шестірку, да, і питаю, що це за шестірка, куди йти. От в плані війни, в плані боротьби. Вони планують відступати. Тобто я, от, тому я, бачите, як і сказала на початку розкладу, карти, ну, прийшла думка про те, що вони будуть все ж таки здавати позиції. Про кінець не справилися, да? Карта миру, про закінчення. Все йде по плану. Все йде по плану, все контрольовано, всі задачі виконані, все, що ми хотіли, ми все зробили. Да? Все як завжди, нічого не змінюється. Сама-сама головна новина на Росії в квітні. Давайте ще так спитаємо. Сама головна новина на Росії в квітні. Подія. Сама головна подія або сама головна новина на Росії в квітні.
Хто буде? Знаєте, буде певне розчарування, буде певна ситуація по луні, тобто удар для короля Пентаклів, розбите серце для короля Пентаклів призведе до нерозуміння в країні, до нестабільної ситуації в країні, призведе до того, що по луні тут можуть початися, всі будуть розгублені. Країна, <laughs> я, друзі, не знаю, це не карта ілюзії, це карта із серії «Розгубилися, а що тепер робити?» Да? Десятка жезлова, що важко, як ми це допустили, що тепер робити, які будуть наслідки, да? Тому що, ну, по луні страшно, нічого не зрозуміло, а що тепер, а хто тепер, куди йти, що робити. От, будь ласка, така ситуація. Країна впадає в ступор. І тут знову ж таки про пропаганду, про неправду. По луні це може бути пропаганда, якась неправдива інформація, перевернута інформація. Все ж таки вони будуть відступати, друзі, будуть жести доброї волі, вони будуть здавати свої позиції, це буде стосуватися України. Все, що вони планували робити, всі плани, які в них були по Україні, вони всі закриваються. Вони відмовляються від всіх своїх планів стосовно наших земель, стосовно України. Тобто я так розумію, що в квітні у них буде задача номер один, як красиво це все закінчити. І тому і буде дуже багато пропаганди, але вони, в принципі, вже почали готувати, да, людей до поразки, а тут вони будуть прям от просто лити в уші, вішати лапшу, ну, щоб якось взагалі людей Тримати на чому там, на поводке, да? Давайте подивимося, кремлівська влада. Що кремлівська влада в квітні. Верхівка Кремля в квітні. Верхівка Кремля в квітні. Хто сьогодні дивився розклад по самим страшним картам для Таро? Пам'ятаєте, що означають ці карти? Закінчення шляху. Рицар жезловий можна сприймати як життя. Закінчення шляху для короля Пентаклів. Тобто, знову ж нам говорять, що смерть спіткає когось із верхівки Кремля. Це може бути смерть, а може бути і скинути його з правління. Да? Тобто він позбавиться своєї влади, тому що башня може ще говорити про це. От. Але новина, друзі, погодьтеся, доволі приємна. Що це все дасть Кремлю? Що це все дасть Кремлю? Початок, новий, обнулення, нові обличчя, боротьба за владу, боротьба за вплив, обнулення, нові обличчя. Да? Шанс взагалі все. Знаєте, як нові дороги, нові домовленості. Я сподіваюся, ми з вами думаємо про одне те саме. Дай Боже. Дай Боже. І для України це непогано. Для України це карта правосуддя. По правосуддя це відхід від короля мечів, відхід від агресії, да, тобто отшельник, відлюдник, да, ви мене поправляєте, щоб не було расизмів, друзі, але важко, чесно. Я в роботі, я попереджала колись, що я дуже давно, так і така, ліричний відступ, що я дуже давно з картами не на українській мові, да, і от розклади, і консультації в мене не на українській мові колись були. І важко мені переналаштуватися, тому що в побуті я розмовляю українською без питань, а от в плані роботи, це, знаєте, для мене як технічна мова, да? То доводиться інколи згадувати якісь слова, тому я інколи гальмую. В плані швидкості розкладів я дуже дякую вам за терпіння. Тому відлюдник по правосуддю, да? Правосуддя, відлюдник, король мечів для України це відхід, заспокоєння від агресії, відхід від агресії, піти від диявола, а це по дияволу, до речі, це по дияволу, позбутися залежності, да? Відійти від диявола і по карті помірності, тобто повернутися до спокою. Помірність, вона, знаєте, як вода тече, так тихо, тихо, спокійно, спокійно. Гарні карти, правда? Хочу карту висновку, але хочу, мабуть, на іншій колоді, якщо дозволите, бо я її приготувала. Ми з вами завжди дивимося на колоді таро вампірів, але щось я її сьогодні не взяла. Але давайте карту висновку візьмемо звідси. Висновок. Який висновок взагалі? От чим закінчиться, да, квітень для Росії? Карта висновку. Дуже швидкі зміни. Дуже швидкі зміни. Карта сили, карта придушення. Чим закінчиться квітень для Росії? Картою Сонце і колесом фортуни. Сонце, воно палить, буде просвітлення якоїсь ситуації, але по сонцю ще може бути і якась яскрава бавовна. Да? От, тобто Домовленості, швидкі зміни, щось буде придушене силою, і квітень принесе великі зміни. По колесу фортуни почнуться зміни саме в квітні. Так що, друзі, гарний розклад, трошки піднявся настрій. Я думаю, і у вас також. Я вам дуже дякую за ваш час, дякую за ваше терпіння, за зворотній зв'язок. Друзі, бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.